Всім привіт! Вчора мені було запитання по стелажах, як вони зроблені, як вони, як на їх е, виставляються рослинки. Зараз покажу. Я тут накриваю плівкою для того, щоб коли буде полив, то туди не бігла вода. Вона буде стікати, а можливо і не буде стікати. Так. І так, по стелажах. Як бачите, у нас ось такі поддони. Поддони довгі, не такі, як ви бачили зазвичай, а вони ось такі довгі, на довжину отаку. Мабуть, тут десь метра два з половиною або й три довжина цих піддонів. Тож чоловік придумав такі козли, які розбираються, які можна прибрати, коли вже не потрібно. Ось такий козлик зроблений. Це там, де буде одна сторона лежати поддона, де ж лежить дві сторони піддона, так як ми додаємо, ось один поддон лежить, а потім, коли потрібно буде, то ось на одній стороні козла лежить один поддон. Слідуючий же ми будемо класти ось сюди, на цю сторону козла. Ну, а крайній, крайній у нас ось такий, тому що тут буде тільки одна сторона. Два козли в нас ось такі, тут спереді і он там, з краю. По цій же стороні у нас зараз стоїть два козли отакі широкі, але у нас ще є один, щоб продовжити аж ось туди. Тут ще стає, взагалі, якщо поставити аж в кінець, то тут стає три отаких поддони. Але мені поки що цього достатньо, і все тут може мінятися, тому, тому ось так. Звичайно, я думаю, що оце я трішки відтягну туди дольше, можливо, і ще туди продовжимо. Але це буде не зараз, а тоді, коли буде вже розсада. А можливо, і не потрібно буде туди продовжувати, тому що оця розсада вся полунички, вона винесеться уже туди під весну у теплиці на міждуряддя, там, де в мене росте полуниця, тому що їй не треба буде топити, а топити треба буде для розсади, для томатів, для огірочків. Тож, тож ось так.
Отакі у нас стелажі. Дуже зручно. Спочатку я городила із ящиків, на ящики <clears throat> клала такі решотки, отакі вон. Але в кінці кінців мені це набридло. І чоловік мені зробив ось такі пересувні козли, які мені дуже подобаються. Їх можна і здвинути в ту сторону, здвинути в цю сторону, як хочете, так і ставте. Я ж ставляю посередині, так як поближче до труби, тому що труба оця нагрівається і вона віддає тепло рослинкам. І коли в мене тут рослинки, то, звичайно, отут у мене стоять або холодостійкі рослинки, або взагалі не стоять. А тут ми накриваємо ось так. І тепло тут зберігається. Тепло теж з труби, воно підходить знизу і нагріває верх. Отут цю сторону я закриваю плівкою, і робиться таке у вигляді ще однієї теплиці <laughs> там внизу. І це слуговує як акумулятор тепла. Потім зверху ще я ставлю такі дуги і накриваю ще зверху отут плівкою. Хто хоче, той може пролистати на минулий рік, і там я показувала, як я вкриваю рослинки на ніч, тому що вночі бувало і мінус сімнадцять було морозу, то тут все витримувало. Умикався тут газ на ніч і доволі непогано ми тут зимували. Звичайно, бувало таке, що я топила і вночі навіть дровами, коли вже було більше рослинок і не було змоги його дуже вкутати, то було таке, що ми і топили тут дровами. Але дровами дуже важко вгадати горіння, щоб тут нічого не пожарилось. А от газом, газом там постійно одна подача газу. Із балона дуже гарний газ виходить, з балона дужче гріє газ, ніж природній. Тому з балона, звичайно, краще. Але ж тут друга така опасність є, тому що в балоні газ може закінчитись, якщо не догледіти, і рослинки можуть, можуть замерзнути. Тому треба про це подбати.
Тож сьогодні доставляю оцю другу сторону стелажа, та вже у мене заставлена, залишилося тут. Тут же ж посередині я поки що нічого не ставляю, так як тут іде від труби тепло, щоб його не затримувати і щоб рослинки обігрівалися. Так швидше росте корінь. І е, тут можна потопити якийсь тиждень, і коріння буде класне вже на розсаді. І потім вже опалення вже не потрібне, тому що полуничка повинна витримати і холодний період, для того, щоб на слідуючий рік вона зацвіла. І все було класно. Тож чекаємо весни. І в мене, звичайно, вже руки чешуться тут поставити рослинки, щоб вони вже тут зелені були, щоб було в мене тут кругло годичне опалення <laughs> цілий рік, і щоб у мене тут продовжувався сезон. Але ж треба інколи і відпочивати, тому я думаю, ще пару місяців я тут топити не буду. Десь до кінця січня, можливо, навіть і до середини лютого я тут топити не буду. Бо в минулому році я замучилась топити. Обіцяли нам ранню весну, але весна почалася, але потім почалися морози, і прийшлось мені тут кочегарити цілими ночами. Тож <laughs> в цьому році я такої помилки не буду. Не буду повторювати і здержу обіцянку чоловікові, не буду насаджувати овочів багато, тільки трішечки собі, трішки томатиків, трішки огірочків, трішки перчику, трішки синіх і так далі. <laughs> Тож всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення. Да, і ще баштан обов'язково.